Чарівні пазли. Привіт, любий друже. Давай з тобою пограємося сьогодні у щось новеньке. Сьогодні ми з тобою познайомимося з новими смаколиками. Подивись, що у мене є. Хм, давай розставимо все в правильні місця. Щось у мене не виходить без тебе. Знову неправильно. Допоможи мені, друже, куди ж покласти цю цукерочку? У мене вийшло, дякую. Так, тепер шоколадка. Ну, щось у мене нічого не виходить з першого разу. А якщо сюди? Знову ні. Друже, допомагай, куди мені покласти цю шоколадку? Дякую. Залишилось морозиво. Я сама, але ні, неправильно. Хм. І не сюди. Допоможи мені, куди покласти морозиво? Правильно! Ти розумничка. Так, давай подивимося, що у нас є ще. Так, покладу-ка я цю цукерочку сюди. Неправильно. Ну, тоді сюди. Знову ні. Друже, допомагай, куди мені класти цю цукерку? Правильно! Ти молодець. Тепер попкорн. Куди ж ми його покладемо? Не сюди. Спробуй ще раз. І не сюди. Підкажи мені, будь ласка, куди правильно покласти попкорн?
Ти молодець! Покладу-ка я солодку вату сюди. Неправильно. Добре, ще раз. Знову ні. Ну все, я здаюсь. Допоможи мені, куди покласти солодку вату? У тебе вийшло. Дякую, я би без тебе не впоралась. Ну що ж, давай пригадаємо всі смаколики, які ми сьогодні бачили. Льодяник на паличці. Шоколадка. Морозиво. Цукерка. Попкорн. Солодка вата. Дякую, що погрався зі мною, мій друже. Зустрінемось з тобою у наступних відео. Пока!